Росія продовжує тероризувати українські міста, намагаючись компенсувати свій провал на лінії фронту та зламати дух не лише армії, а й усієї нації.
Russia continues to terrorize Ukrainian cities, trying to make up for its failure on the front line and break not just the army's spirit, but that of the entire nation.
Тим часом Київ наполегливо працює над тим, щоб отримати більше зброї, розробити власні системи протиповітряної оборони та все більше покладатися на себе.
Meanwhile, Kyiv is working hard to secure more weapons, develop its own air defense systems, and relying increasingly on itself. Joining me now in the studio is retired general, writer, and friend of Ukraine, Mick Ryan.
Зі мною в студії генерал у відставці, письменник і друг України Мік Раян.
General Ryan, it's always a pleasure to have you here in our studio.
Генерале Раян, завжди приємно бачити вас у нашій студії.
It's good to be with you, Natalie.
Приємно бути з вами.
Thank you for your time.
Дякую за запрошення.
General Ryan, your country, Australia, has recently delivered the first shipment of M1A1 Abrams tanks to Ukraine as part of a $160 million military support package.
Генерале Раян, ваша країна, Австралія, нещодавно доставила в Україну першу партію танків М1А1 Абрамс у рамках пакету військової підтримки на суму 160 мільйонів доларів.
What kind of tactical and symbolic impact do you think these tanks will have on the battlefield, especially given the delays and heavy attrition rate for Ukraine's existing armed forces?
Як ви думаєте, який тактичний і символічний вплив матимуть ці танки на полі бою, особливо з огляду на затримки та високий рівень виснаження нинішніх Збройних сил України?
Так, поставки були відкладені.
Yeah, they have been delayed. It's taken way too long for Australia to deliver these to Ukraine, but they are there now.
Австралії потрібно було багато часу, щоб доставити їх в Україну.
They will add to the existing Western main battle tanks, M1s and Leopard and Challenger tanks that are already in Ukraine.
Але зараз вони вже є. Їх додадуть до наявних західних основних бойових танків М1 та танків «Лепард» і «Челенджер», які вже є в Україні. Я очікую, що українські збройні сили модифікують їх, щоб діяти в районах, де кишить безпілотниками.
I expect that the Ukrainian Armed Forces will modify them heavily to operate in drone-infested areas. So Australian military doesn't have a lot of experience with that.
Австралійські військові не мають великого досвіду в цьому.
Ukrainians are the best in the world with it.
В цьому українці найкращі у світі. Але я також вважаю, що це символ того, що австралійський народ є з українським народом у його скрутну годину.
But, I also think it's a symbol that the Australian people are with the Ukrainian people in their hour of need, and I hope that Australia will commit additional assistance this year as well.
І я сподіваюся, що Австралія надасть додаткову допомогу цього року.
Так, розкажіть, будь ласка, детальніше про додаткову допомогу.
Could you please reveal more about the additional assistance?
Я не впевнений, що це може бути.
Well, I'm not sure what it might be. I would hope that the Australian government might provide funding to allow Ukraine's defence industry to produce more drones, more munitions, those kind of things.
Я сподіваюся, що уряд Австралії надасть фінансування, щоб дозволити оборонній промисловості України виробляти більше дронів, більше боєприпасів тощо.
It could well be financial assistance, money for reconstruction funds, further aid for displaced Ukrainians who are currently in Australia.
Це може бути фінансова допомога, гроші на фонди відбудови та допомога українським переселенцям в Австралії. Австралійський уряд може багато чого зробити, і є багато людей, включаючи чудового посла України тут та Австралійську федерацію українських організацій, які дуже наполегливо працюють, щоб лобіювати австралійський уряд для продовження підтримки України.
So there are many things the Australian government can do, and there's many people, including Ukraine's terrific ambassador here and the Australian Federation of Ukrainian Organisations that work very hard to lobby the Australian government to continue its support for Ukraine.
There are some disturbing news spreading through media that in November, Russia may be capable of launching up to 2,000 drones per day.
У засоби масової інформації ширяться тривожні новини про те, що в листопаді Росія може бути здатна запускати до 2000 безпілотників на день. Чи шокує вас ця цифра?
Does that number shock you?
Тому що навіть зараз, коли Росія запускає лише близько 500 дронів за раз, це було кілька разів і це було жахливо.
Because even now, when Russia launches just around 500 drones at a time, it was few times and it was horrific. Ukraine's air defense are struggling to...
Протиповітряна оборона України щосили намагається впоратися.
Yeah, I think that it is a shocking number, but as we've seen throughout this war, Ukrainian armed forces have been up to the challenge of adapting to these kind of threats.
Так, я думаю, що це шокуюча цифра. Але, як ми бачили протягом усієї цієї війни, українські сили впоралися із завданням адаптації до такого роду загроз.
The Shaheds, are designed to overwhelm the air defence system and force the defenders to launch off interceptors that Ukraine can Sorely afford to
Шахеди покликані перевантажити систему протиповітряної оборони та змусити захисників запускати перехоплювачі, які Україна може собі дозволити замінити.
Є кілька дуже хороших програм перехоплення дронів, також американські та українські ініціативи, включаючи Drone Fall від Come Back Alive.
replace. There are some very good drone interceptor programs, however, American and Ukrainian initiatives, including Dronefall and Come Back Alive.
Можна сподіватися, що Україна зможе масштабувати ці дешеві перехоплювачі не по 5 тисяч доларів за штуку, і що вони впораються з викликами цих дуже масштабних потенційних рейдів, які росіяни можуть провести в листопаді.
One hopes that Ukraine can scale up these cheap interceptors at about $5,000 each, and that they will be up to the challenge of these very large-scale potential raids that the Russians might conduct in November.
Do you think that the more Russia won't succeed on the battlefield, the more they will attack Ukrainian cities, just to show, that they can hold Ukrainians in fear and under pressure, even with no serious success on the battlefield?
Як ви гадаєте, Росія збільшить кількість нападів на українські міста, якщо не досягне успіху на полі бою, щоб тримати українське населення в постійному страху та тиску? Чи я помиляюся?
Or am I wrong?
Частина російської стратегії полягає в терорі цивільного населення України.
No, I think part of the Russian strategy is inflicting massive trauma and terror on Ukrainian civilians.
Тобто це не випадковість.
I mean, this is not an accident.
Це не є побічна дія.
It is not a byproduct.
Це навмисна конструктивна особливість стратегії Росії з поневолення та підкорення народу, влади, нації України.
It is a deliberate design feature of Russia's strategy to subjugate the people, the government, the nation of Ukraine.
Тому я думаю, що це одна з причин, чому президент США висунув цей 50-денний ультиматум, адже він нарешті зрозумів, що, можливо, Володимир Путін бреше йому, вводячи навмисне в оману.
So I think this is part of the reason why the US president has issued this 50-day ultimatum, because he's finally, figured out that maybe Vladimir Putin is lying to him and leading him into the garden path.
І ви знаєте, сподіваюся, що Америка може змінити свою політику щодо підтримки України наприкінці цих 50 днів.
And, hopefully America might shift its policy on support for Ukraine at the end of that 50 days.
Звісно, усім нам хотілося б побачити це раніше.
We'd all like to see it before then, of course.
Адже це ще 50 днів, призначених для вбивства українських військових і цивільних.
What would happen is another 50 days to kill Ukrainian soldiers and civilians.
Можливо, ми побачимо зміну в політиці Сполучених Штатів.
Perhaps we might see a shift in US policy.
За такого сценарію, чи варто Україні розглянути можливість посилення власних ударів по території Росії?
But in such a scenario, should Ukraine consider increasing its own strikes on Russian territory? Remember that Donald Trump was asking Ukrainian president about that.
Нагадаю, що Дональд Трамп запитував про це у президента України.
Well, it's hard to see how Russia will stop without Ukraine doing long-range strikes on Russian oil facilities, airfields, munitions depots, factories.
Складно уявити, що Росія зупиниться без того, щоб Україна здійснювала удари на великій відстані по російських нафтопереробних заводах, аеродромах, складах боєприпасів.
I think Ukraine will inevitably have to step up its long-range strikes with larger numbers of long-range drones.
Я вважаю, що Україні неминуче доведеться активізувати удари на великій відстані, використовуючи більшу кількість дальнобійних дронів.
Now, Ukraine has, in 3 years, developed an amazing long-range strike capability that, most countries in the world just don't possess, and it is continuously adding different long-range strike weapons to its arsenal.
За 3 роки Україна розвинула вражаючі спроможності до ударів на великій відстані, такі, якими більшість країн світу не володіє. І вона постійно поповнює свій арсенал новими типами озброєння далекої дії. Це має стати частиною переконання Путіна в тому, що він не зможе виграти цю війну і що український народ не здолати.
That will have to be part of convincing him that he just can't win this war, that the Ukrainian people will not be defeated.
And NATO's new Supreme Allied Commander in Europe, General Alexus Grynkewich, has openly warned about a potential dual theater conflict with both Russia and China.
Новий верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, генерал Алексус Гринкевич, відкрито висловлює занепокоєння щодо можливого конфлікту на два театри бойових дій із Росією та Китаєм одночасно.
Do you believe Western Planning is adapting quickly enough to that reality?
Чи вважаєте ви, що військове планування Заходу адаптується достатньо швидко до цієї реальності?
Because I see the Western headlines that NATO has a year and a half to be prepared for Russia to attack them.
Я бачу заголовки західних СМІ, де сказано, що НАТО має 1,5 року, щоби підготуватись до можливої атаки Росії. Як ви думаєте, вони готові?
Do you think they are ready enough?
Ні, ми не готові достатньо.
No, we're not ready enough.
Ми, безумовно, багато говоримо і багато розмірковуємо, але ми недостатньо робимо для реальної підготовки до цієї загрози.
We're certainly talking a lot and thinking a lot, but we're just not doing enough to prepare for this threat. Western militaries need to be able to support Ukraine,
Армії західних країн повинні мати змогу підтримувати Україну, протистояти іншим викликам, які Росія створює по всій Європі, а також реагувати на загрози з боку Китаю в Азії і тих, які походять від Росії, адже вона має також флот у Тихому океані.
deal with the other threats that Russia poses across Europe, as well as deal with threats that China poses in Asia and that Russia poses, because they have a Pacific fleet as well.
Логічно припустити, що якщо Китай зробить щось щодо Тайваню або Сенкаку, островів, які належать Японії, то Росія здійснить щось у Європі для того, щоби відвернути увагу Європи та США.
It makes sense that if China was to do something against Taiwan or against the Senkakus that are owned by Japan, that Russia would do something in Europe to distract Europe and the United States.
Отже, я вважаю, що коментарі нового командувача НАТО є дуже влучними.
So I think those comments make a lot of sense by the new NATO commander, that China and Russia may not be friends, but they have common interests at the moment, and that common interest includes seeing this war go on to distract America in lots of different parts of the world.
Китай і Росія можуть не бути друзями, але наразі вони мають спільні інтереси. І одним із таких спільних інтересів є продовження цієї війни для того, щоби відволікти США в різних частинах світу.
Yeah, I will go back to China in a second.
Так, я повернуся до теми Китаю за мить.
It's not a secret that I'm quite a fan of your podcast and listening to your interviews with other people.
Ви знаєте, не є секретом, що я велика прихильниця вашого подкасту, мені подобається слухати ваші інтерв'ю.
And in your recent conversation with Aaron Baumhoff, or maybe I'm mistaken, maybe I'm not spelling it correctly, I'm sorry for that.
І в вашій нещодавній розмові з Айроном Бомхофом, можливо, я невірно вимовила ім'я, перепрошую, проте ви згадали, що Європа нарешті усвідомлює серйозність російської загрози.
But you mentioned that Europe is finally recognizing the seriousness of the Russian threat. From the Ukrainian perspective, General Ryan, it's a strange statement as bombs have been falling here for our heads for years.
З української точки зору, генерал Райан, це звучить дивно, адже бомби падають нам на голови вже багато років.
Why has it taken so long for some European nations to treat Moscow as a threat,
Чому деяким європейським країнам знадобилося стільки часу, щоби почати сприймати Москву як загрозу, якою вона безсумнівно є?
which is clearly is?
Well, I think part of it is that they've seen that Russia does not want to give up in Ukraine.
Гадаю, частково це пов'язано з тим, що вони побачили, Росія не має наміру поступитися в Україні.
That's part of the shift in thinking in Europe, but also the very wide-scale subversion, disinformation and sabotage campaign that is being conducted by the Russians across Europe, including sabotage of warehouses, attempted murders of CEOs of defense companies, sabotage of internet lines.
Це один із чинників зміни мислення в Європі. А також дуже масштабна кампанія підривної діяльності, дезінформації та саботажу, яку здійснюють росіяни по всій Європі, включно з підпалами складів, спробами вбивства керівників оборонних компаній, пошкодженням інтернет-ліній. Здається, європейці нарешті прокинулися і визнають, так, росіяни – це дуже серйозна загроза, і це позитив.
I think Europeans are finally waking up that, yes, the Russians are a very significant threat.
Але ми досі не бачимо швидких дій, спрямованих на збільшення розмірів збройних сил і масштабування оборонного промислового виробництва, яке необхідне, щоб стримувати подальшу військову агресію з боку Росії.
That's a good thing. But we're yet to see the rapid action to build up the size of the militaries, build up defence industrial production that's needed to deter further military aggression from the Russians.
Yes, and they're spending a lot of money to military developments and everything, much more than Europe do in total, actually.
Але ж Росія витрачає дуже багато грошей на розвиток військової галузі та всього, що з нею пов'язано, значно більше, ніж витрачає Європа в сукупності.
I mean, the Russians are spending a lot, but Europe is a much, much wealthier entity than Russia is.
Росія витрачає багато, але Європа – це заможніше утворення, ніж Росія. Якби Європа збільшила витрати, то перевершила б Росію за фінансуванням і силою армії.
If they decided to spend more, they could easily outspend Russia and have a much bigger military.
Їм потрібно ухвалити це рішення.
They just have to decide to do it.
Yeah, it's like endless circus.
Так, це нагадує замкнуте коло.
<laughs> Yeah, you said about the Russia and China.
Так, саме так. Ви згадали про Росію та Китай. Який справжній стратегічний інтерес Китаю у війні Росії проти України?
What is China's true strategic interest in Russia's war against Ukraine? Is Beijing frustrated by the lack of clear success from Moscow here in Ukraine?
Чи відчуває Пекін розчарування через відсутність чіткого успіху Москви тут, в Україні?
Well, I think at one level it probably is.
Гадаю, на певному рівні так. Китай спостерігає за армією, яка за структурою не надто відрізняється від його власної, і яка не продемонструвала значних успіхів.
You know, it's looking at a military that's not dissimilar to its own, but hasn't been very successful. I mean, if we have a look at the American invasion of Iraq after 3 years, and the Americans only owned 12% of Iraq and lost a million casualties, we wouldn't say they were winning.
Уявімо, що після 3 років американського вторгнення до Іраку США контролювали лише 12% території Іраку та втратили 1 мільйон військових, ми б не назвали це перемогою.
And it's the same with Russia. So I think the Chinese are frustrated with that.
І те саме відбувається з Росією.
But at the same time, it is in the Chinese interest for this war to continue because it keeps the Europeans in Europe, not out in the Pacific.
Думаю, що китайці розчаровані, але війна відповідає інтересам Китаю, вона утримує європейців у Європі, а не в Тихоокеанському регіоні.
It keeps at least a portion of the US military focused in Europe.
І зосереджує щонайменше частину військових сил США саме в Європі.
And whilst that's happening, the Chinese can do what they're doing in the Pacific to coerce, to threaten, and to engage in other forms of military aggression against many countries in our region, including my own.
А поки все це триває, Китай може діяти в Тихоокеанському регіоні, залякувати, погрожувати, здійснювати інші форми військової агресії проти багатьох країн нашого регіону, зокрема і моєї.
Це справді непокоїть.
Oh, well, that's quite disturbing. But in that case, how far is China willing to go in supporting Russia?
Але в такому разі, як далеко Китай готовий зайти у підтримці Росії? Де Пекін може провести межу?
Where might Beijing draw the line?
Це дуже слушне запитання.
Well, I think that's a really good question. I think the line is at the direct contribution of military forces.
Гадаю, межа – це пряме залучення китайських військ, і Китай чітко уникає цього.
It clearly has not done that.
Натомість Північна Корея вже залучена.
North Korea has.
Але Китай надає широкий спектр товарів подвійного призначення, зокрема величезну частку електроніки, яка використовується в дронах типу «Шахед», котрі Росія запускає проти України щоночі у великій кількості.
But I think the Chinese are providing a range of dual-use goods, particularly the vast majority of electronics that go into the Shahed drones that are fired in large numbers at Ukraine every single night.
Китайські інженери та техніки допомогли росіянам покращити кількість та якість цих дронів на російських заводах, які, до того ж, збудовані за участі Китаю.
And Chinese engineers and technicians have helped the Russians improve the number and quality of those drones at Russian factories the Chinese have helped build.
Китай купує дешеву російську нафту, і це вигідно обом сторонам.
So, you know, the Chinese are buying cheap Russian oil.
Китай також підсилює російську дезінформацію, що допомагає Росії у діяльності Організації Об'єднаних Націй.
That's helping China and Russia. China is amplifying Russian disinformation that's helping them in the UN. So it's offering a huge amount of assistance, and they are Russia's biggest supporter in this war, unfortunately.
Тобто Китай надає Росії величезний обсяг допомоги. І, на жаль, є її найбільшим союзником у цій війні.
You know, as Chinese people say, I don't know how it's in Chinese, but they say that they don't have any enemies, only divergent interests.
Знаєте, як кажуть китайці, я не знаю, як це звучить китайською, але вони говорять, що в них немає ворогів, є лише розбіжності в інтересах.
So when you look on their relation between China and Russia, you understand that very.
І коли ви подивитесь на їхні відносини з Росією, це стає абсолютно очевидно.
Вони поводяться так, ніби Україна – це їхній ворог, адже надають значну фізичну і моральну підтримку жорстокій кампанії Росії проти українського народу.
They're certainly acting like Ukraine is its enemy because they're giving a lot of support, physical and moral, to the Russians' brutal campaign against the Ukrainian people.
Okay, thank you for clarification.
Добре, дякую за пояснення.
And you know, some
І, знаєте, деякі українські посадовці приватно заявляють, що відносини між Києвом і Вашингтоном знову стають теплішими.
Some Ukrainian officials are saying, privately that relations between Kyiv and Washington are warming again. And do you see concrete signs of that improvement?
Чи бачите ви конкретні ознаки цього покращення?
Так, гадаю, найнижчою точкою, без сумніву, була дуже тривожна зустріч, яку ми всі бачили 28 лютого, президента Зеленського в Овальному кабінеті.
Yeah, I think certainly the low point was the very distressing meeting that we all watched 28 February of President Zelensky in the Oval Office. And it was terrible to see him treated that way.
Було важко дивитись, як з ним поводилися.
But I think we've seen a slow increase in the ties between the Trump administration and the Zelensky government.
Але, думаю, ми спостерігаємо поступове відновлення зв'язків між адміністрацією Трампа і урядом Зеленського. Цьому сприяли багато європейських політиків.
That has been aided by many politicians in Europe.
Німці, французи, британці допомогли зміцнити ці відносини.
The Germans, the French, the British have helped that relationship strengthen.
Я також вважаю, що зміни в українському уряді, особливо призначення нового прем'єр-міністра та нового міністра оборони, які були оголошені минулого тижня, мають сприяти подальшому зміцненню взаємин між адміністрацією Трампа і урядом Зеленського.
And I also think the changes in the Ukrainian government, the new Prime Minister, new defense minister in particular, that were announced last week, they should help further strengthen the relationship between the Trump administration and the Zelensky government.
Чи повернеться ця взаємодія до рівня тепла і щедрості, яку ми бачили за часів адміністрації Байдена, це питання залишається відкритим.
Now, whether it ever returns to warmth and the generosity of the US government we saw under the Biden administration remains to be seen, and I think we should express some skepticism about that.
І гадаю, тут варто залишатися дещо скептичними.
Yeah, but General Ryan, they all are the same people.
Так, але генерал Райан, ці всі люди, ті самі.
The changes in Ukraine, Ukrainian government, they all are the same.
Зміни в українському уряді – це ж ті самі люди.
Так, це ті самі особи, але тепер вони мають справу з іншими переговірниками у Вашингтоні.
Yes, I mean, they are the same people, but they're dealing with different interlocutors in Washington, D.C.
Але ви маєте рацію.
But you're right. I mean, it is the same group of people, and there has been some criticism that there weren't a number of fresh faces that might have been useful in this government.
Маю на увазі, що це та сама група людей, і критикували відсутність нових облич, які могли б бути корисними уряду.
Так.
Yeah. I don't want to underestimate and to be disrespectful to what they do to Ukraine, definitely.
Я зовсім не хочу применшити або зневажити те, що вони роблять для України. Абсолютно ні.
There are a lot of questions <laughs> why is so.
Просто є багато запитань, чому це відбувається саме так.
And
І я завжди буду розмірковувати і звертатись до багатьох експертів, бо мені досі не зрозуміло, чому Трамп знову і знову дає Путіну шанс.
I will always think and ask a lot of experts, it's still a misery to me why Trump giving Putin chance by chance.
Я не знаю, що саме за цим стоїть.
I don't know what the, I was reading about controversial theories about behind that.
Я читала різні суперечливі теорії, що пояснюють це, але яка ваша думка?
But what is your view?
Гадаю, це питання, над яким вчені ще кілька століть будуть ламати голову.
Yeah, I mean, this is something that scholars for the next few centuries will probably ponder.
На мою думку, причина в поєднанні кількох чинників.
I think it's a combination of things. I think he has an attraction to strong authoritarian leadership styles, whether it's national or government leaders.
Йому, схоже, імпонує жорсткий авторитарний стиль управління як з боку національних, так і урядових лідерів. Його політична база, тобто ті, хто його обирає, має чітко виражений ізоляціоністський підхід.
I think that, his political base, those who elect him, have a strong isolationist bent, and that kind of, supports what Putin's trying to do in Europe and what Xi's trying to do in the Pacific.
І це, у певному сенсі, підтримує те, що Путін намагається реалізувати в Європі та Тихоокеанському регіоні. Трамп дуже транзакційна особистість.
And I think also that he's a very transactional person.
Це не той тип політика, який керується ідеями, заснованими на цінностях, або має чітку ідеологічну візію устрою світу.
This isn't someone who has strong values-based ideas or an ideological approach to how the world works. It's based on one deal after another.
Його підхід – це послідовність окремих угод одна за одною.
That doesn't lend itself to great strategy.
Це не створює ґрунт для великої стратегії.
It lends itself to opportunistic decision-making, which may not work out well in the long term for America, Ukraine, or its friends.
Він веде до випадкових рішень, які в довгостроковій перспективі можуть не піти на користь США, Україні або її союзникам.
Так.
Yeah, and there is a proven pattern.
І ми знаємо, що Росія послідовно інтерпретує дипломатію як прояв слабкості.
Russia interprets diplomacy as weakness.
Тож, з цього погляду, чи варто Заходу більше зміщувати акцент зі стратегічного діалогу на користь стримування?
So from that perspective, should the West balance more between strategic dialogue and deterrence? Do you see that it's the balance that works with Kremlin?
Чи вважаєте, що саме такий баланс працює у відносинах з Кремлем?
Так, вважаю, що треба змістити баланс у бік стримування.
Yeah, I think we need to balance more towards deterrence activity. We're being too focused on diplomacy, to be honest.
Ми надто багато уваги приділяли дипломатії.
And the Russians have seen this as weakness.
І росіяни сприйняли це як слабкість.
I think we need to do more to deter Russian military aggression, to deter their sabotage, their very aggressive covert activities across Europe.
Потрібно активніше стримувати російську агресію, диверсії та приховану діяльність по всій Європі. Це не можна зробити лише словами.
You don't do that by talking, you do it through action.
Це досягається діями. Коли йдеться про перебалансування, нам потрібна дипломатія.
So when it comes to rebalancing, we need diplomacy.
Ніхто не каже, що її слід відкинути.
No one's saying we don't need to do that, but we need more military deterrence to say to them, listen, if you think about doing something, we're going to punch you in the nose.
Нам потрібна потужніша політика стримування, щоб чітко показати, навіть не думайте це робити, бо отримаєте жорстку відповідь.
І знаєте, пане Райан, на полі бою Росія виглядає дедалі жорстокішою.
And you know, Mr. Ryan, on the battlefield, Russia seems increasingly brutal. Not so much through direct military advances.
Не так у сенсі прямих військових наступів. На жаль, вони є, хоча і не в тому обсязі, як їм би хотілося.
Unfortunately, they do have, but not as much as they want, but by escalating strikes on Ukrainian cities, definitely.
Але шляхом ескалації ударів по українських містах це безперечно.
What does this shift tell us about Moscow's long-term strategy?
Про що свідчить цей зсув в сенсі довгострокової стратегії Москви?
And what, I mean, what do you think about that?
І як ви його оцінюєте?
Well, I think that, the Russian army hasn't shown a lot of empathy for its own soldiers, so it's happy to throw as many as possible into combat as long as it gains ground.
Гадаю, російська армія не демонструє жодного співчуття до власних солдатів. Вона без вагань кидає якнайбільше військових у бій, аби лише просуватися вперед. І зараз усе зводиться саме до цього. Йдеться про здобуття території, про пошук слабких місць в українській лінії оборони та використання цих слабкостей шляхом наземних атак, керованих авіабомб і дронів, які діють по флангах українських підрозділів.
And that really is what it is about at the moment. It's about gaining ground, about seeking where there might be weaknesses in the Ukrainian line and exploiting those weaknesses through ground attacks, through glide bombs, through drones operating around the flanks of Ukrainian units.
Це армія, яка не дбає про своїх людей, вона дбає лише про захоплення території.
So this is not an army that cares about its people.
І для неї немає значення, скільки життів вона втратить у цьому процесі, адже, здобуваючи територію, вона водночас знекровлює Збройні сили України.
It's an army that cares about taking territory, and it doesn't really matter how many people it loses in that process, because in taking territory, it's also attriting the Ukrainian armed forces, but it can also sell a story that every little bit of territory that it is taking brings Russia closer to victory, at least in their minds.
Окрім того, це дозволяє поширювати наратив, що кожен клаптик захопленої землі – це ще один крок Росії до перемоги, принаймні у їхньому сприйнятті.
Mm-hmm. Well, fatigue in Ukraine's army is also like a real thing.
Втому української армії теж важко заперечити.
Losses are significant.
Втрати значні.
And as you noted in one of your previous interviews, the highly professional forces of 2022, they don't, it's not like they don't exist, but some of them died, some of them wounded.
І як ви зазначили в одному зі своїх попередніх інтерв'ю, ті надзвичайно професійні бійці, які воювали у 22-му році, вони, звісно, не зникли, але багато з них загинуло. Або були поранені.
What is the path forward to sustain and strengthen Ukraine's fighting capacity?
Яким є подальший шлях для підтримки та зміцнення бойової спроможності України?
Well, I think there's a few keys to this.
Я вважаю, що для цього є кілька ключових елементів: оптимізація процесів набору до війська та підготовки особового складу.
Obviously, streamlining recruiting and training is important. There's always efficiencies there, whether it's Ukraine or Australia.
У цій сфері завжди є можливість досягти більшої ефективності чи то в Україні, чи то в Австралії.
I mean, we always find inefficiencies that can be fixed in that area. I mean, secondly, I think high-level command and control, the formation of army corps should allow for better shaping and preparation of combat operations and allow experienced brigade commanders to command at a higher level.
Ми завжди знаходимо слабкі місця, які можна усунути. По-друге, високорівневе командування та управління. Створення армійських корпусів дозволить краще формувати та готувати бойові операції, а також дасть змогу досвідченим командирам бригад перейти на вищий рівень командування.
I think that will be a useful command innovation. And then obviously continuing development of the drone line, drones on the ground and in the air to, make up for shortfalls in Ukraine's manpower, which is a Russian advantage at the moment.
Гадаю, це буде корисне нововведення в системі управління військами. І, звісно, подальший розвиток лінії дронів, як наземних, так і повітряних, для компенсації нестачі особового складу, у якому Росія наразі має перевагу.
So, I think all those three things, as well as just good leadership at every level of the military, is how Ukraine will see itself through this summer offensive by the Russians.
Усі ці три напрями, разом із якісним лідерством на кожному рівні військової структури. Саме так Україна зможе пройти через цей літній наступ, який здійснює Росія.
Але набір до війська – це величезна проблема для України.
Yeah, but recruiting is a huge problem.
Yeah, I mean, it's, we're 4 years into this war.
Так, ми вже на четвертому році війни. Набір військовослужбовців на такому етапі війни був би проблемою для будь-якої країни.
Recruiting would be a problem in any country at this stage of the war. So this isn't something that's unique to Ukraine.
Тобто це не щось унікальне для України.
It's something, unfortunately, Ukraine is suffering at the moment.
На жаль, саме Україна стикається з цим викликом.
But any country in the world in these circumstances would have exactly the same problems, if not worse.
Але у подібних обставинах будь-яка країна світу зіткнулась би з точно такими самими проблемами або навіть із гіршими.
So yes, there certainly is a challenging time with recruiting and training.
Так, зараз складний період із набором і підготовкою військових.
But, that is the nature of long wars.
Так виглядають затяжні війни, це не винятково для України.
It's not something that is specific to Ukraine.
You said also that Ukraine's current mission is to kill 3 times as many Russian as it loses.
Ви також зазначили у своїх заявах, що поточна ціль України полягає в тому, щоб знищувати щонайменше втричі більше російських військових, аніж втрачає власних.
But how is that realistically achievable given Russia's,
Але наскільки реально досягнути цієї мети, зважаючи на тактику м'ясорубки, яку застосовує Росія, та її повне ігнорування втрат серед власних солдатів?
reliance on meat grinder tactics and utter disregard for its own personnel?
I think there's a combination of things.
Гадаю, це питання комплексне.
It's the measures I talked about before, but also, Ukraine has done a lot of work in developing fortifications along the front line that maybe a couple of years it hadn't done as much work on.
Йдеться про заходи, які я вже згадував раніше. Але також слід зазначити, що Україна зробила багато роботи зі створення фортифікаційних укріплень уздовж лінії фронту, у порівнянні з тим, що було 2 роки тому.
I mean, I was out there earlier this year, and there was an enormous amount of work with multiple defensive lines being built, and there's been a huge amount of work since then.
Я був на позиціях на початку цього року і побачив масштабні роботи, збудовану кількарівневу оборону, і з того часу зроблено дуже багато.
So that will be important because that protects the lives of defenders, Ukrainian defenders, from drones and indirect fire better than what might have been the case before.
Це має величезне значення, адже такі оборонні споруди набагато краще захищають життя українських захисників від дронів і непрямого вогню, ніж це було раніше.
So that's important. But just getting the basics of artillery, of anti-personnel, anti-tank mines out there in depth, the use of drones in multiple echelon, all these things will contribute to hopefully increasing the casualty rate of the Russians and get them to a point where they can't recruit enough soldiers to replace their losses, which at the moment they can, and that situation needs to change.
Це справді важливо. Але критично важливо забезпечити глибоке мінування, ефективне використання артилерії та дронів на всіх рівнях. Це може збільшити втрати росіян і наблизити момент, коли вони вже не зможуть компенсувати їх новим особовим складом. Поки що така можливість у них ще є. І цю ситуацію необхідно змінити.
Генерале Раян, ви нещодавно були в Україні.
Yeah, General Ryan, have you visited Ukraine recently? I think I missed your summer visit to Kyiv.
Здається, я пропустила ваш літній візит до Києва.
I'm planning on coming back again soon.
Я планую незабаром повернутися знову.
Okay, yeah, I see.
Добре. Тоді моє наступне запитання.
Okay, so my next question is about that President Zelensky said this next 50 days that Trump gave to Russian dictator will be 50 days of horror for Ukraine.
Президент Зеленський заявив, що ці наступні 50 днів, які Трамп надав російському диктаторові, це будуть 50 днів жаху для України. А особисто я, перебуваючи зараз у Києві, не знаю, чи зможу пережити ці 50 днів.
And <laughs> personally, me, I don't know, based in Kyiv, personally, me, I don't know whether I'm going to survive through these 50 days.
Вас особисто заспокоюють обіцянки, що лунають з Вашингтона та адміністрації Трампа?
So, I mean, are you personally reassured by the promises coming from Washington and the Trump administration? I mean, what do they really want to achieve in these 50 days?
Чого, власне, вони хочуть досягти за ці 50 днів?
And why do we need to wait for so long to impose those secondary sanctions?
І чому нам потрібно чекати так довго, щоб запровадити вторинні санкції?
Складно зрозуміти, звідки взялася цифра в 50 днів.
Yeah, it's hard to understand where the 50-day figure came from. It feels very much like someone just pulled it out of the air.
Здається, що її просто хтось вигадав. Як ви сказали, це 7 тижнів, протягом яких росіяни можуть подвоїти свої зусилля, щоб убивати українських солдатів і цивільних, особливо з огляду на ці масштабовані атаки дронів, які вже відбуваються і будуть продовжені.
That is, like you said, 7 weeks where the Russians can double down on killing Ukrainian soldiers and civilians, particularly these accelerated and enlarged drone attacks that are occurring at the moment and will probably continue.
Ми не знаємо, що станеться на 51-й день.
We don't know what will happen at the 51-day mark.
Можемо лише припускати, але якщо врахувати, що досі здебільшого були лише розмови, а дій зовсім мало, слід з обережністю ставитися до очікувань будь-яких великих змін у політиці США.
We could speculate, but given that there's mainly been talk so far and not a lot of action, we should be sceptical about any major shifts in American policy.
Я щиро хочу вірити, що така зміна відбудеться і сподіваюся, що вона стане реальністю для народу України.
I would like to think there is a major shift, and I hope there is, for the people of Ukraine. But
Але, як ми бачимо, дії адміністрації Трампа у контексті української політики поки що не дають підстав для великої впевненості в тому, що така зміна настане саме на 51-й день.
performance of the Trump administration so far with regards to its Ukraine policy doesn't give us a huge amount of confidence that we will see that major shift on the 51st day.
You know, recently I have been spoken to American political observer and blogger with hundreds of thousands of subscribers, and he said that Republicans are truly afraid of Donald Trump.
Нещодавно я спілкувалася з американським політичним оглядачем і блогером, у якого сотні тисяч підписників, і він сказав, що республіканці справді бояться Дональда Трампа. І для мене, коли це лунає з такої країни, як Сполучені Штати Америки, це звучить як нонсенс.
And for me, from such a country as the United States, it's nonsense why they do afraid of Donald Trump at all.
Чому вони взагалі бояться Дональда Трампа?
Так, це складне питання, тут слід говорити про зміну політичного ландшафту в Сполучених Штатах Америки.
Yeah, it's hard to, this is a whole conversation about the changing American political landscape. But there are signs that the president is maybe going to support the bill that's winding its way through the US Congress that would impose even harsher sanctions on the Russians and provide additional aid to Ukraine.
Але є ознаки того, що президент, можливо, планує підтримати законопроєкт, який зараз проходить через Конгрес, він передбачає запровадження ще більш жорстких санкцій проти росіян, а також додаткову допомогу для України. Один із співавторів цього законопроєкту – сенатор Ліндсі Грем. Тож потенційно, на 51-й день, цей законопроєкт може стати частиною відповіді США.
Senator Lindsey Graham is one of the sponsors of that bill. So potentially at day 51, that bill could be part of the US response.
Залишається лише дочекатись і побачити.
We'll just have to wait and see.
Я чула, що під кінець цього 50-денного терміну у Китаї, в Пекіні, має відбутися саміт, на якому буде присутній Путін.
I've heard that by the end of this 50 days limit, there will be some summit in China, in Beijing, where Putin will be.
І ходять чутки, що Дональд Трамп також може приїхати, я не знаю напевно.
And there are some rumors that Donald Trump will also could arrive.
Це цікаво, але до таких розмов треба ставитися обережно.
Well, that's an interesting rumour. I think we need to be careful about those kind of rumours.
Чутки під час війни виникають постійно.
Rumours in war happen all the time.
Я щиро хотів би, щоб ця війна завершилася, щоб припинилися страждання українського народу.
I would love to see an end to this war and end to the suffering of the Ukrainian people, but it can't be the cost of Ukraine's sovereignty and freedom.
Але завершення не може відбутися ціною суверенітету і свободи України.
Є й інші чутки, які я особисто чула від представників української влади, що Україна вже наступного року може створити власну систему протиповітряної оборони, здатну перехоплювати крилаті ракети.
You know, there are another rumors that I personally heard from Ukrainian government. Ukraine may produce its first domestic air defense system next year, designed to intercept cruise missiles.
Чи може такий розвиток подій стати переломним моментом на полі бою з вашої точки зору?
If true, could that become a game changer on the battlefield from your perspective?
Well, I think it would be important, but Ukraine has to get through the next 6 to 12 months to get to that point.
Гадаю, це було б надзвичайно важливим кроком. Але Україні спершу потрібно пройти наступні 6-12 місяців, щоб дійти до цього етапу.
But cruise missiles and ballistic missiles are far more difficult to shoot down than Shahed drones.
Крилаті і балістичні ракети набагато складніше збивати, ніж дрони типу «Шахед».
They're much faster, they maneuver differently, they have different electronic countermeasures, and they have much larger warheads, unfortunately.
Вони значно швидші, мають складнішу траєкторію, інші засоби електронного захисту, а також набагато потужніші бойові частини, на жаль.
So if there is a Ukrainian solution that is effective against cruise and ballistic missiles, that will be a game changer, not just for Ukraine, but potentially it's something that it can export to other countries around the world who can't afford to wait the many years it takes to get Patriot batteries.
Якщо Україна зможе створити ефективне рішення для перехоплення таких ракет, це буде перелом не лише для України, а й потенційно для всього світу. Адже інші країни, які не можуть чекати багато років, поки отримають комплекси типу «Петріот», зможуть отримати це рішення від України.
But don't you think that drones are also modified with the time?
А хіба дрони не модернізуються з часом?
Але балістичні і крилаті ракети – це інший тип озброєння, ніж дрони.
Yeah, I mean, the ballistic and cruise missiles are different to drones. I mean, I think the Ukrainian military come up with some good solutions to shooting down the drones.
Українські військові вже розробили кілька ефективних рішень для перехоплення дронів.
It's just a question of quantity now.
Зараз питання у кількості, але крилаті і балістичні ракети – це набагато складніше завдання.
But cruise missiles and ballistic missiles are a very different and more challenging problem to solve.
І якщо українці зможуть знайти рішення для цієї проблеми, це буде дуже важливий крок уперед.
So if there is a Ukrainian solution to that, I think that would be a good step forward.
And also, President Putin has rejected Donald Trump's recent peace overtures and continues to escalate attacks on Ukraine.
Крім того, президент Путін відкинув останні мирні ініціативи Дональда Трампа та продовжує ескалацію атак на Україну.
That was according to Washington Post article.
Про це повідомляє видання The Washington Post.
And the authors say that the Western analysts view this as a colossal strategic error costing Russia its international standing, its access to energy markets, and even its traditional allies.
Автори зазначають, що західні аналітики вважають це колосальною стратегічною помилкою, яка коштує Росії її міжнародного статусу, доступу до енергетичних ринків і навіть традиційних союзників.
Do you believe that the Kremlin actually grasps the scale of its geopolitical losses, or has Putin fully committed to a war of attrition, regardless of the consequences?
Як ви гадаєте, чи усвідомлює Кремль масштаби своїх геополітичних втрат? Чи Путін повністю налаштований на війну виснаження, незважаючи на наслідки?
Гадаю, він дійсно налаштований на продовження, попри всі наслідки.
I think he's committed regardless of the consequences. I think he sees this war as part of his legacy.
Він сприймає цю війну як частину своєї спадщини.
The absorption of Ukraine into Russia is part of his long-term legacy.
Інкорпорацію України до складу Росії як складову довгострокового стратегічного спадку.
He sees for a more powerful Russia.
Це бачення більш потужної Росії. І я вважаю, що він переконаний, Росія зможе пережити економічні та соціальні потрясіння, викликані цією війною.
And I think that he believes Russia can weather the economic and social storms that have resulted from this war.
Можливо, це й не так, якщо він продовжуватиме війну.
Now, that may not be the case as he continues this war, but I think it has been so far.
Але наразі він залишається впевненим у цій стратегії.
Yeah.
Генерале Раян, для мене завжди приємно спілкуватися з вами.
Okay, that was it. General Ryan, it's always a pleasure To speak with you. I love to speak with you, and I hope we'll see you soon in Ukraine.
Сподіваюся, що скоро побачимо вас в Україні.
Just let us know.
Дайте знати, коли будете тут.
Thank you so much.
Щиро вдячна.
No problem. You will definitely see me again soon in Ukraine.
Безумовно, ви побачите мене в Україні вже незабаром.
Thank you.
Дякую.